Андрій, а що ти будеш дарувати своїй дівчині?
А чого я маю взагалі щось дарувати?
Ну як це, свята на носі?
Які свята?
Новий рік, Різдво, Миколай.
А, ти про це? Нічого не буду дарувати, я вже все потрібне їй купив.
Це у вас така домовленість?
Та ні, я просто не розумію, чому я взагалі маю щось їй дарувати.
Ну, в сенсі, це емоції, увага. Ти в неї взагалі запитував, що вона хоче?
Скажи, навіщо мені у неї щось запитувати, якщо я сам знаю, що їй потрібно?
Ти зараз серйозно?
Я що, схожий на людину, яка жартує?
А вона тобі щось буде дарувати?
Звісно, все по стандарту. Дезік, шкарпетки, може, якісь трусіля. А ти ще потім питаєш, чому я нічого не буду дарувати. Ти ще скажи, що я кожен місяць їй маю дарувати квіти.
Ти що, дурачок?
Чоловік – це голова сім'ї і сам вирішує, коли і що дарувати жінці.
Я й не думала, що ти таке притрушене.
Алло, алло. Так, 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 моє сонечко. Звісно, пам'ятаю. Помаранчевий на п'ятсот дванадцять гігабайт. Так, сонечко, звісно, і чохол, все, так.